Тарас Шевченко. Давидові псалми. сорок третій. Боже, нашими ушима чули Твою славу, І діди розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав Ти наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі одпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою Твої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, в наругу сусідям, покинув нас, яко в притчу нерозумним людям. І кивають, сміючися, на нас головами, і всякий день перед нами стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм, поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори ж і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, од сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову. Переможного миру вам!